Всім привіт! Сьогодні будемо знайомитися з новинкою. Це рестайлінгова електрична HONDA M N V. Зараз подивимося, що взагалі в ній змінилось. Машини тільки з дороги, от подивіться, грязна машина і чиста. Різний колір. Білий перламутровий, ось так зразу можна подивитися, як відбувається зарядка. Це повільна сім кіловатна. Що ми отримали в рестайлінгу? Пройдемося спочатку по зовнішньому вигляду. Давайте обійдемо, подивимося. На перший погляд змін нема. Знову ж таки, добре це чи погано? <clears throat> Як ми всі знаємо, також я ж слідкую, читаю всі коментарі. Багато пишуть про те, в основному в людей претензія, що китайці постійно штампують нові моделі. Не встигла вийти одна машинка, рік випустилась уже нові модель, де брати до них запчастини. В даному випадку ось оце класна історія, тому що рестайлінг практично не відрізняється від дореста візуально. От вам зразу скажу, подивіться, перша наша відмінність – це малюнок колес дисків цих аеродинамічних. Також вісімнадцять колеса Michelin двісті п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, вісімнадцять. Цих машин на вторичному ринку буде дуже багато. Вони гарно продаються, тому що ціна якість тут відповідає своєму рівні. <clears throat> Так, давайте подивимося. Поки що візуально більше змін нема. І це, ще раз повторюсь, це класно. Тому що дорест, рестайлінг, до них будуть однакові кузовні запчастини, все буде підходити. Тому це навіть я би сказав би, що це плюс. лед оптика. В базовій комплектації, це в нас база, немає передніх парктроніків. Спереду розташовані порти зарядок. Повільна зарядка і швидка зарядка. тридцять два ампера і двісті ампер бере на себе швидка зарядка. джі бі ті ді сі. Так, в базовій комплектації немає, так як і було в попередній історії, немає панорами з люком, немає рейлінгів. Відмінності по кузову тепер тільки в цих дисках. Все, більш нема. Що ж тоді взагалі ви скажете, тут помінялось? А тут помінялось. І помінялось саме основне – це акумулятор. Тепер Honda домовилась з бі вай ді і ставить на свої машинки акумулятори Blade, літій залізофосфат, склад яких, які на сьогодні самі надійні, технологічні, довговічні. Тому це ще один із моментів, що машина буде суперліквідна на вторичному ринку, бо вона буде дуже живуча. Так, давайте подивимося наш салон.
Також будемо продовжуємо розмову. Чергова зміна — це двигун. Двигун став трошки потужніший на сто шістдесят кіловат. Машина і до цього була динамічна. Це виходить вже на сьогодні двісті п'ятнадцять кінських сил. Повна споряджена маса у нас, прикриємо він-код, дві тони. дві тони, дві сорок чотири. Нехай маса буде десь тисяча шістсот, орієнтовно тисяча п'ятсот. Тому машина, вона і так була динамічна, так зараз буде взагалі. Буде супер динамічна. сім секунд вона буде легко виїжджати своїх сто кілометрів. Так, подивіться на салон. В базі маємо електрорегулювання, пасажирських нема, тільки вручну. Змінилось кермо. Раніше також була шкіра, але ця якась, мені здається, що раніше було цікавіше. От зараз вона така гладка. Не знаю, раніше шкіра мені більш подобалась. Він, не знаю, як це вам передати, бо я вже давно не бачив, але точно пам'ятаю, що от кермо змінилось. Ручка ця також. По габаритах це компактний кросовер, чотири і чотири метра в довжину. Кліренс. Так, ну є звіс батареї, звичайно, трошки є у нас. Нижня точка, я думаю, буде сантиметрів шістнадцять-сімнадцять. От не пам'ятаю, як було в Дорості ем ен ві. Напишіть мені, чи там був звіс батарейки, бо вже з літа дорестів нема. Я вже не пам'ятаю, що у нас ззаду по підвісці. Балка торсіона раніше була, а зараз, мабуть, також. Мабуть, також балка. Вона буде не дуже комфортна, не сама м'яка, але буде довговічна. Проблем з підвіскою не буде ніяких. І також уже раз роз, роз, розмовляємо. В попередній Хонді одна із зауважень, взагалі машина по собі безпроблемна. Питань до них взагалі ніяких нема. Один із моментів це було по підвісці, що підстукували салінблоки. Багато хто їх міняв, але ті, хто не поміняли, от я наскільки тоді спілкувався з клієнтами, вже десь в десяти тисячах вони там припресувались, притерлись, не знаю, як це пояснити. В принципі, стуки пропали. Хоча і теж, кому це зразу не подобалось, не було ніяких проблем. Так, складаються сидіння, немає рівного, рівного полу. Тому, в принципі, один із моментів, кришка в нас газові упори. Ось так складується багажник великий. Що у нас іде в комплекті? Домкрат. Ну, як завжди, Honda в цьому плані от молодці. Домкрат, навіть ключ є балонний, зарядочка є. Так, і є у нас, це ж тепер також вона може видавати електричество. Я так розумію, що це треба розібратися.
Що це таке? Я вам покажу. От навіть, можна сказати, тільки вдруге дивлюсь, що в нас тут робиться. Я думаю, що це, мабуть, і в базі вона буде видавати, функція ві ту ел буде видавати електричество. Да, бачите, все перевірено. Це заряд, це розрядник. Сюди перехідник треба з китайської десять ампер. Значить, до двох кіловат вона буде видавати HONDA M N V. два кіловати це можна котел підключити вдома. І якщо в різні ситуації заживитесь, ну це буде, оце реально крута штука. Машина себе позиціонує як практична хазяйська. Це насправді опція крута. Так, переходимо далі. Що в нас ще, які зміни? В базі вже в нас буде підігрів. Зараз я вам покажу. Давайте візуально, як все виглядає. Тут також шкірза, мені здається, що тут нічого не помінялось. Матеріали нормальні. Так. Ключики у нас є, можемо запустити. Анімація така зустрічає. Так, а чому цей екранчик? А, ви бачите, трошки з запізненням. Ось така анімація Honda. Тут щось ми підтверджуємо. Я вже на цій машині катався, все-таки, що мені подобається, як інженери вміють налаштовувати шасі, як працює тут підвіска, хоч вона жорстковата, але вона дуже збита і вона класно рулиться. Тут немає такої пробуксовки, як на тому ж бі вай ді. От бі вай ді стартуєш, колеса шліфують, іде втрата момента. А от в Honda практично нема. От вона класно чіпляється за асфальт. В цьому плані от Honda і Toyota, от все-таки, от вони тут краще в них. Вони вміють за бі вай ді от налаштовувати ці моменти. Саме по керованості, от по стартам більше мають досвіду. Так, а чому у нас не включився? Можливо, що ми на зарядці, тому машина якось у нас включилась не повністю, не запустився клімат. Ну, це не має значення. Давайте подивимося, які в нас ключі в комплекті не змінились. Ось ця частинка консоль змінилась. У нас тут одноступінчата електронна коробка, безпроводна зарядка. Такий ще навіть мікролюфт є, не випадає. Тут нічого цікавого нема. Так, дефлектори. Це цікаво, подивіться. Пластик. Звичайний пластик. Зеркало заднього огляду, зеркала великі. Дивіться зручно. Ну, тут, тут ось м'яко, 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 м'яко і знизу пластик дубовий. Колонка наша рульова регулюється по висоті і по вильоту. Так, управля... управління комп'ютером. Телефон по Bluetooth можна підключити і є круїз-контроль. Це, мабуть, буде в топі буде більше асистентів. Чорна текстильна криша.
Так, а ось цікаво, е, радіо у нас тепер є чи радіо прибрали? От мені здається, що еф ем радіо тут, можливо, не буде. Є відеореєстратор. Це плюс. Десь я бачив, ніби бачив, а може здалось, чи в іншій машині. Ось тут камера, мікро ю ес ді флешку. Так. Звук от поки що не бачу. Music. Можливо, що да, YouTube е, з, підключиться по Bluetooth, з флешки. Можливо, що не буде радіо. Різні налаштування. Ну, класно, шустро працює, подивіться. Що у нас тут є по налаштуваннях? Англійська мова. В принципі, нічого складного. А, є радіо. Дивіться. Супер. Оце реально класно.
Еще навсегда повалить. Через трубник я считаю, молодцы огромные.
Бо я вже подумав, що... Ні, радіо є. Це реально дуже круто. Оце плюс. Так, так, так. В принципі, якийсь такий огляд. Підігрів. А, я машину просто не запустив. Є підігрів в двох положеннях передніх сидінь. Така приборка нас зустрічає. Ось тут налаштування. Сигналізує. Обов'язково пристібайтесь, бо машина не буде їхати. Так, дванадцять кілометрів заводських. Клімат однозонний. Підігрів сидінь. Це вже я сказав, повторюсь. Ось такі штучки. Рестайлінгова Honda M N V. Можемо підсумувати. Класно, що кузов залишився без змін. Це класно. До машини не буде проблем з запчастинами. Вона динамічна, вона драйвова. Тепер батарейка від бі вай ді, літій залізофосфат. Ця машина буде довговічна. Її зробить ще якийсь додатковий антикор, і вона буде десять років, може й двадцять, буде їздити, і проблем ніяких не буде. Тому що вона вже зараз іде на батарейці від бі вай ді. шістдесят кіловат годин заявляють, заводом заявлено, що проїде п'ятсот кілометрів. Передній привід, компактний кросовер ес ю ві, рестайлінгова Honda. Ось так покажу, як вона виглядає позаду. В наявності ціни в Telegram. До речі, підписуйтесь на Telegram, там викладаю всі ціни на автомобілі. Є дуже багато також і інших варіантів.